Прикарпатські науковці взялися досліджувати, як із війною впоралися українці. У полі зору були молоді люди від вісімнадцяти до двадцяти трьох років. Вчені проаналізували їхній стан на предмет тривожності та стресостійкості. Результати виявилися доволі несподіваними навіть для вчених. Тож, яким видався рік війни для пересічних людей та чи зуміла більшість стримати емоційний баланс, розповімо далі. П'ятикурсник-медик Степан – майбутній анестезіолог-реаніматолог, а ще один з тих, хто взяв участь у дослідженні. Ранок двадцять четвертого лютого пригадує досі в усіх його деталях.
Мені о четвертій ранку подзвонив друг і словами «Степане, прокидайся, війна», я подумав, що це жарт. І такий: ти з мене смієшся, мабуть. І він каже: ні, прокидайся. Я кажу: добре, проснувся, іду до батьків. Батьки стоять біля телевізора, дивляться. Там звернення нашого президента. Ми стоїмо, всі слухаємо, слухаємо і зразу почали обдзвонювати найближчих родичів. Тобто ми подбали про власний спокій, про власну безпеку і в подальшому думали про те, як забезпечити максимально хороші умови для наших близьких. Таким чином ми зв'язалися, скомунікувалися з ними, і внаслідок цього ми отримали ніби як дані про те, що нам в подальшому робити. Тобто ми знали, що зараз нам потрібно допомогти їм, оскільки собі ми самі зможемо допомогти.
Хлопець зізнається, тоді піддаватися емоціям було ніколи. Відразу з головою поринув у волонтерство та допомогу в тилу. І, ймовірно, саме це вберегло від тривожних думок.
В мене зразу виник якийсь запал чимось допомогти, і, відповідно, я розумів, що якщо я цього не зроблю, то мені стане тільки гірше. Відповідно, я так, я, я повністю занурився в роботу.
Ви занурилися в роботу?
В роботу і навчання. Я є студент-медик, то я можу хоч чимось допомогти. Я зразу записався у всі можливі організації, я зразу записався в тероборону, хоча досі так і не передзвонили. Ну і ви знаєте, що я намагався хоч чимось бути корисним нашій державі, але, на щастя чи на жаль, якоїсь такої активної відповіді я не зміг дати. Тобто я буквально тільки волонтерив, складав аптечки, розкладав ліки, сортував, консультував якихось своїх знайомих, які пішли на передову. Найкращим способом було нас задовільнити і відволікти від цього всього, це було якась праця, це було чимось допомагати державі, це було банально от будувати барикади або розгружати якісь медикаменти, перекладати їх в іншу вантажівку, яка поїде на схід. Такого плану робота.
Почалася історія з науковим дослідженням ще ковідного дві тисячі двадцять першого. Тоді у Франківському медуніверситеті вирішили проаналізувати, як їхнім студентам вдається адаптація. Зібрали півтисячі молодих людей з другого та четвертого курсів.
Спочатку ми переслідували мету все-таки порівняти адаптацію студентів молодших курсів із адаптацією, відповідно, студентів старших курсів. Це, відповідно, був другий, четвертий курс. Тому ми у двадцять першому році почали це дослідження і провели анкетування близько п'ятсот студентів нашого університету з метою визначення рівня адаптації для порівняння в різних курсах. Відповідно, після цього, як вже почалося повномасштабне вторгнення на територію нашої держави, ми все-таки вирішили провести повторне анкетування тих же самих студентів з метою порівняння зміни і психічного стану, і тривожності в тих же самих, відповідно, людей. Ми використовували стандартизовані опитувальники, які використовуються по цілому світу взагалі в клінічній практиці постійно. Відповідно, це є опитувальники для визначення рівня тривожності, для визначення рівня стресостійкості, для визначення показників, можливо, навіть депресії.
Предметом дослідження стало визначення рівня тривожності та стресостійкості. Нові результати мало чим відрізнялися від попередніх.
Під час проведення первинного анкетування рівень тривожності становив двадцять сім відсотків. Відповідно, під час повторного тестування, це вже після початку повномасштабних дій на території нашої держави, рівень тривожності підвищився до сорока трьох відсотків. Відповідно. Також ми перевіряли рівень стресостійкості, і так само були деякі зміни рівня стресостійкості до повномасштабного вторгнення вони становили п'ятдесят п'ять відсотків, а після вже зросли на п'ять-сім відсотків відповідно. Тому ці показники так само показують на те, що наші студенти, на жаль, мають зміни самого психічного стану їхнього і зменша витривалість до самих стресів. Ми очікували більш критичні цифри отримати, тому що все-таки молодь, вона більш така чутлива до різних ситуацій, в тому числі і нашої, на території нашої держави. Але ми отримали більш такі задовільні показники, які, в принципі, задовільнили рівень адаптації, і вони для наших територій, можна сказати, оптимальними є.
Та не тільки молодь віднайти емоційну рівновагу зуміли більшість українців, запевняють психологи. За доволі короткий термін люди впоралися зі стресами та тривожністю.
Ми прожили тяжку зиму, де було недостатньо вітамінів, де було мало вітаміну Д від сонячного проміння, від ультрафіолету, де було багато різних переживань. І коли ще щось треба організму робити, то, відповідно, він реагує адаптацією, зменшенню ресурсу, який ми відчуваємо як втому. А втому ми вже інтерпретуємо як депресію. Депресії нема.
От, як це з моєї точки зору.
Втримати емоційну рівновагу цієї весни буде усім непросто, бо переживаємо зараз так званий синдром річниці, а ще постійно повторно травматизує кожна підступна атака ворога.
Ми зараз повторно переживаємо тяжкі події, з якими ми зустрічалися рік тому. Е, і синдром річниці у нас ускладнений тим, що травма не закінчена. Ми без перестанку ретравматизуємося. Ми українці, нам важливе життя кожного українця. І коли ми чуємо про нещастя, яке стається не в нашому місці, Запоріжжі, Херсоні, Дніпрі, де би то не було, нам боляче, бо ми травмуємося тими подіями. Звичайно, кожна тривога, яка звучить в нашому місті, ми звикли, ми адаптувалися, але все ж таки воно додає отого відчуття страху, яке може провокувати ще інші стани.
А ще неможливо не враховувати той фактор, кажуть психологи, що війна зачепила чимало українських родин, чоловіки яких пішли на фронт.
Уразливі ті, хто пережив утрату, переживає пролонговану утрату, наприклад, дружини, сім'ї полонених. Це окрема тема, яка потребує зараз такого дуже уважного ставлення і розуміння, як працювати з цими людьми. Тяж, тяжко переживають ті, які мають утрати і змушені переживати на чужих територіях. І вони, ну, переселені з місця на місце, їм тяжко це дається. Тяжко переживають ті люди, які за кордоном, насправді інколи тяжче переживають, як ті люди, що тут. Крім почуття провини, про яке ми передбачали, про яке ми говорили, є ще одна історія. Вони більше споживають новини, більше себе лякають, як ті люди, які тут. Ми знаємо, що таке повітряна тривога, а для них це страшна трагедія.
Відтак психологи радять розрізняти два різні стани – емоційні розлади та клінічну депресію. У другому випадку лише консультацій буде недостатньо. Впоратися з чорними думками допомагає комплексне лікування.
Це коли є повна апатія, упадок сил, зменшення можливості мислити, запам'ятовувати, реагувати на будь-які події, коли те, що було важливим і цінним, взагалі знецінюється. Людина хоче або без кінця лежати, або вона не здатна рухатися в такому темпі, як вона звикла. Її думки, можемо сказати, темні. Вона всі передбачення негативні про майбутнє, про теперішнє, спогади про минуле тільки погані. Вона не може знайти чогось доброго в минулому. Це такі ознаки. Якщо є реальна депресія, то навіть психолог відправить до психіатра. При клінічній депресії потрібні ліки, Без яких людина не буде справлятися. Якщо у нас так звана легка форма депресії, коли ще справжньої депресії нема, звичайно, допомагає психолог і допомагає не зануритися повністю у цей депресивний стан, який буде потребувати лікування у психіатричній лікарні, не дай Бог, чи під наглядом психіатра.
Якщо почастішав похмурий настрій, від цих думок радять відволікатися різними приємностями. Поліпшити його можуть на перший погляд банальні речі, як от прогулянки на свіжому повітрі, робота чи просто шматок шоколаду. За потреби можна звернутися за консультацією до психологів. До речі, зараз працює чимало безкоштовних ліній, де готові надати фахову допомогу.